Їх знайомство відбулося легко і невимушено. Під час літніх канікул учні дванадцятої школи гостинно зустрічали у себе нових друзів. Діти з обмеженими можливостями довели їм, що боятися труднощів у житті не варто. Майстер-класи, театральні вистави, співи і навіть акробатичні номери. Тоді вихованці Цюрупинського дитячого будинку просто вразили усіх присутніх своїми талантами. Візит у відповідь вирішили зробити херсонські школярі. До Дня інваліда провели у школі благодійну акцію, придбали новий одяг та канцтовари. Зібрати вдалося кілька пакунків, тож у гості поїхали не з порожніми руками.
Діти принесли речі, які і нові зовсім, і ті улюблені речі, які вони захотіли подарувати дітям. Крім того, вони виручили гроші з макулатури, і за ці гроші вони придбали канцтовари і цукерки для дітей.
В інтернаті на нових друзів чекали з нетерпінням, як і кожна малеча раділи подарункам. Відразу почали приміряти одяг. Ідея познайомити дванадцяту школу з дитячим будинком виникла півроку тому у депутата Херсонської міської ради Еліко Маркелії та у її молодшої доньки. Саме другий А, де навчається Діана, показали приклад благочинності.
Дети принесли свои маленькие копилочки в класс, поломали, собрали деньги и купили им носочки, трусики, майки. Мне очень приятно. И я хочу воспользоваться моментом, э, сказать низкий поклон и огромное спасибо всем родителям, которые поддержали эту акцию.
Діана разом з мамою вже давно товаришує з вихованцями дитячого будинку. Дівчина переконана, тепер вони стануть новими друзями і для її однокласників.
Эти дети очень добрые и счастливые. Желаю им счастья, здоровья, чтобы никогда-никогда не болели.
Большого счастья, здоровья, чтобы было много-много друзей.
Улітку діти з особливими потребами розважали херсонських школярів, а нині самі серед глядачів. Катерина та Ауріка згадують, тоді у Херсоні познайомилися з багатьма хлопцями і дівчатами.
Мне очень нравится с ними общаться. И вот весело сейчас провели время. Ну, мне очень понравилось.
Это хорошо, что они приехали, я даже не ожидала. Пригласила их на Новый год, что приехали к нам.
Танцюють, співають і декламують вірші сьогодні гості закладу. Вони зізнаються, готувалися ретельно і дуже чекали на зустріч з новими друзями.
Мне лично нравится, и хорошо, что люди такие есть, которые там помогают нам.
Спасибо, что они приехали. И чтобы они еще приехали на, на Новый год сюда.
Спасибо, что они приехали и подарили радость. Были хорошие дети. Спасибо.
Перетворити звичайний день на святковий допомогли дорослі. Вони переконані, таке невимушене спілкування необхідно в першу чергу дітям. І навіть важко сказати, кому більше – особливим чи звичайним.